До Полтави завітала делегація від Дніпропетровської та Запорізької областей в рамках візиту з обміну досвідом за підтримки програми «ЮЛІТ з Європою». 18 сільських, селищних та міських голів приїхали в наш регіон, аби побачити, як тут надають муніципальні послуги у громадах в умовах війни. Така практика – це можливість використати далі здобуті знання в роботі органів місцевого самоврядування на місцях, розповідає керівниця регіонального офісу «ЮЛІТ з Європою» Ірина Балибіна.
Ми відвідуємо Нехворощанську сільську громаду, Білоцерківську сільську громаду, Решетилівську міську, де наші гості з наших сусідніх областей зможуть подивитися організацію надання цих послуг саме в умовах воєнного стану. Це особливість цих громад, і ми побачимо, як громади впораються з таким важким завданням.
Як саме Полтавська обласна рада підтримує громади в умовах воєнного стану? Про це та інше делегації розповів голова облради Олександр Біленький. Зокрема, закцентував увагу на реалізації проєкту «Бюджет участі». За його словами, вже 6 років в області успішно залучають громадськість до розподілу бюджетних коштів. Нині ж цю систему вдалося цифровізувати і створити сайт «Смарт Регіон», аналогів якого в Україні немає, додав Олександр Біленький.
Людина або група людей, які хочуть реалізувати в рамках своєї громади якийсь проект, вони звертаються до громади, вони звертаються до нас, на нашу платформу завантажують ідею свого проекту, підкріпляються листами з громади, які готові співфінансувати 50% від цього проекту, і відпускається це все на загальне голосування. Голосують люди теж через платформу нашу, тому до нас жодних претензій немає з приводу якогось маніпуляції голосами.
Серед учасників делегації Олена Тертишна. Вона керівниця регіонального офісу «ЮЛІТ з Європою» у Дніпропетровській області. Каже, перейняти досвід роботи полтавських громад для них важливо і актуально.
Дніпропетровщина прийняла понад 500 тисяч внутрішньо переміщених осіб, це тільки зареєстровані. Якщо взяти незареєстрованих, то майже мільйон людей сьогодні вирішили жити в Дніпропетровщині, поки йде війна, розуміючи, що громади нададуть якісні послуги. Полтавщина має такий досвід, як тиловий регіон, який також прийняв велику кількість внутрішньо переміщених осіб.
Приїхав з Дніпропетровської області і Магдалинівський селищний голова Володимир Дробідько.
Надіюся сьогодні обмінятися досвідом з питання цивільного захисту, з управлінням освітою, з поведенням твердих побутових відходів, тому що це нагальні сьогодні така проблематика, навіть під час війни. Але це сьогодні ті актуальні питання, які потрібно вирішити всім разом, щоб ми були єдиними і успішними.
Приїхали до Полтавщини не лише побачити щось нове, а й обмінятися власним досвідом, розповідають представники делегації із Запоріжжя.
У зв'язку з повномасштабним вторгненням тепер до нашої області Існує практика залучення великої частини матеріально-технічної допомоги, гуманітарної допомоги, а також благодійних фондів, які допомагають, звісно, нашій області, оскільки вона зараз в біді, і 2/3 нашої області зараз тимчасово окупована. І тому ми хочемо поділитися досвідом. Приїхали ми отримати досвід, як працювати гарніше з медициною і з освітою, а в тому числі дуже цікавлять укриття.
У нас в громаді реалізували ми майже всі проекти, які принесла децентралізація. Це і ЦНАП у нас є місцева пожежна команда, у нас є центр безпеки, де є офіцери громади. Тому втілюємо все новітнє, яке що може бути в роботі з людьми, це надання адміністративних послуг, тому що на сьогоднішній день у нас на 7 тисяч нашого населення 4,5 тисячі переселенців. Тому надання адміністративних послуг – це дуже важливо.
Об'їзд громад Полтавщини делегація має завершити до кінця цього тижня.